Il est carré seulement techniquement, mais pas artistiquement.
Якби Моцарт жив сьогодні, він би був рокером, тому що це найвільніша музика, музика, яка більш за все наближена до креативу.
Jamais je vais voir Donc, je pense que si Mozart arrive aujourd'hui,
Самі божевільні речі можна зробити тільки в році.
c'est la musique la plus libre de tous les temps. C'est la musique la plus proche de la créativité, de la vraie créativité musicale.
Якби він жив зараз, насамперед, я думаю, він би зруйнував всю існуючу музику і створив би щось нове.
Moi, je pense que Mozart, c'est Ok. Encore aujourd'hui, tout le monde admire Mozart, personne ne l'aime.
Моцарт – це дуже незрозуміла загалу людина. Всі милуються ним, але ніхто його не любить.
Aujourd'hui, c'est comme aujourd'hui, je voulais faire un CD.
Люди не розуміють музику Моцарта.
Je voulais faire <laughs> un disque. Voilà. Et donc, musique.
Є речі, які мене дуже вражають.
La deuxième chose que j'aime beaucoup de l'Est en général,
За них його сьогодні критикують. Ну, наприклад, те, що він подорожував по світу, щоб показати свою музику.
je sais que la dernière fois que je suis venu,
Це як сьогодні, якщо ти випустив диск, ти повинен відправитися в турне, але в той час цього не розуміли.
il y a beaucoup. Donc je sais que même
Я знаю, що ваша публіка, вона дуже тепла. У перший раз, коли я приїхав, публіка дуже кричала.
le public de Kiev m'a donné confiance sans même pas me connaître.
Я знаю, що коли я дуже втомлений, я все одно зроблю класний концерт, тому що люди мене дуже підтримують.
Ils m'ont donné mes collègues. Parce qu'ils ont dit, ok, Mozart Rock, c'est un projet que nous, on accepte. Quand ton amour il est si vrai, on doit donner, on échange le maximum d'énergie.
Від сьогоднішнього концерту найбільше я очікую емоцій та почуттів.
Donc, Mozart Opéra Rock, cette fois, il sera explosif.
Я обіцяю київській публіці ніколи не економити свої сили перед концертом.
Plus que la dernière fois. C'est difficile.
Я весь спектакль проживаю як одну хвилину.
Parce que je ne dois rien faire.
Публіка дає мені впевненість у собі, нехай вони навіть мене не знають.
Je ne dois pas faire Mozart, je dois être Mozart. Je ne suis pas une personne qui rêve d'avoir des clients.
Вони знають цей проект, вони плескають і вони завжди готові нас підтримувати.
Je suis une personne qui rêve d'avoir global.
Сьогодні ми хочемо давати максимум енергії.
C'est ma façon de mourir fier de moi.
Вистава буде така ж крута і навіть більш божевільна, ніж минулого разу.
Donc, la vraie raison qui me pousse à faire tout ça, ce n'est pas l'argent, ce n'est pas les prix, ce n'est pas voilà, mourir, c'est mourir c'est différent.
Бути Моцартом – це складно, тому що я не граю Моцарта, я повинен бути Моцартом.
Voilà. Ok, nous sommes le matin est là, alors pour tous les gens qui regardent cette émission, Доброго ранку, Україно!
У нас ранок, ранок тут всім людям, які дивляться цю передачу.
Merci. <laughs>